Діти, доброго ранку! Сьогодні велике свято, День захисників та захисниць нашої країни, а також День українського козацтва. Захисники України – це гордість і душа держави, надія та оберіг. І саме їм сьогодні буде присвячене наше заняття. Діти, з давніх давен українську землю захищали від ворогів козаки, сильні, сміливі чоловіки. Козаки – це вільні люди, козаки – безстрашні люди, козаки – борці за волю, за народу щасливу долю. А давайте розглянемо, а які козаки були на вигляд. Козаки носили полотняні вишиті сорочки, поверх них одягали жупани, їх підв'язували поясом, носили шаровари, під які одягали чоботи, а на голову одягали шапку-бирку. А яка ж була зачіска у козака? Голову козаки голили, залишали лише оселедця. І, звичайно, кожен справжній козак мав вуса. Жили козаки на острові Хортиця, за порогами Дніпра. Діти, ми з вами українські нащадки, нащадки козаків. І у наш час українську землю та її свободу захищають Збройні Сили України. Рідні, незламні, мужні й хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні й кохані, вмілі, упевнені та незрівняні. Діти, я пропоную вам пограти у гру. А розкажи, який же український захисник? Дітки, а давайте уважно розглянемо картинки та підберемо слова, щоб розповісти, а які ж захисники. Захисники які? Українські. А також які? Сильні. Захисники які? Добрі та люблячі. Захисники які? Розумні. А ще які? А також влучні. Захисники які? Патріотичні. Захисники які? Героїчні.
А ще які? А також вільні. Наші захисники ще й міцні. А також які захисники? Вони ще безстрашні. Дітки, дуже багато хороших слів ми підібрали про наших воїнів-героїв. Не забувайте кожного дня дякувати їм за захист нашої держави. Слава Україні! Героям слава! Дітки, а кого та що захищають наші герої? За що стоїть на варті захисник? У грі дізнаємося з вами, запам'ятаємо, про все розкажемо словами. За що стоїть на варті захисник? За кожну українську родину. А ще за що? За життя. За кожне місто. За рідний дім. За посмішку дитини. За чисте небо. За світле майбутнє. За нашу українську мову. Та за наш незламний народ. За щасливе дитинство кожної дитини. За тишу. За мир. За рідну країну Україну. За нашу свободу. Хлопчики, дівчатка, а я вам пропоную сьогодні виготовити для наших захисників ось такий оберіг. Діти, для роботи готуємо двосторонній жовтий папір, а також шматочок синього паперу, ножиці, простий олівець та клей олівець, серветочку, а також шаблони для виготовлення нашого ангела. А зараз ми з вами введемо шаблони, далі ми їх виріжемо, а потім деякі деталі наклеїмо, щоб у нас вийшов справжній ангел-охоронець для наших захисників.
За нашу рідну Україну, що зберегли через віки, низький уклін і тричі слава вам, українські захисники, дітки, і вас зі святом. Скоро у нашій країні буде мир. До побачення! Всього найкращого!